Постановили оголосити безстроковий страйк до повного погашення заборгованості по заробітній платі.
3 місяці нема заробітної плати.
Що кажуть підприємці?
Що? Дали раз там перед Новим годом по 500 гривень і все.
Їм не інтересно комунальні платежі, в кого там діти, школа, садик заплатить. Там же ж не ждуть, що завтра, завтра, завтра. Їм треба вже сьогодні. Ну це ж в долгах по уші. А як розчитуватися, сьогодні пообіцяли, до вечора сьогодні віддадуть. Ну, кажуть, виїжджайте, робіть. Виїдять, вони опять дадуть там гривень по 100, по 300, по 500. Проживемо, якщо долгов куча.
И у всех семьи есть, все хотят.
Проїдьте на Ковпака вулицю, ні одна остановка. Уже пройшло після снігу сколько? 2 місяці. Ні одна остановка. Як там висаджувати людей?
Сегодня мы же договорились, 2 миллиона сегодня ложатся на ваши карточки денег. До конца февраля мы полностью закрываем январь, полностью. Визначаемся с вами вместе по руководству. И главбуха в том числе, если вы скажете, что человек должен быть уволен, он будет уволен.
І нам ніхто не сообщив, що нас сьогодні ходити не буде. Женщина сказала, що під таксі під'їхали, дівчата сказали, що немає ні одного автобуса там. Надіємося, що виїдуть.
Да я уже двумя с пересадками еду, маршрутками.
А як ви тепер будете добиратися?
Пішком як іще. От зараз повернуся, з вами поговорю, і повернуся і піду. Такі автобуси не будуть ходити якраз. Матінко рідна. А чого? Ну я пішла, пішла.